Курс чудес. Урок двісті два. Я не тіло, я вільний, бо я все ще такий, яким мене створив Бог. Повторення уроку сто вісімдесят два. Я побуду у тиші на мить і піду додому. Чому я маю вибрати ще одну мить залишитися там, де я не належу, коли сам Бог дав мені свій голос, щоб покликати мене додому? Я не тіло, я вільний, бо я все ще такий, яким мене створив Бог. Рекомендую прослухати повний урок. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.